Я веселий букварик, весело співаю, бо веселе свято в школі я сьогодні маю. Так, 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 я сьогодні маю. Так, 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 я сьогодні маю. Я розумний букварик, все про себе знаю. Свої літери слухняні вже слова єднаю. Так, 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 вже слова єднаю. Так, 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 вже слова єднаю. Я щасливий букварик, я тому радію, що всі діти в першому класі вже читати вміють. Так, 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 вже читати вміють. Так, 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 вже читати вміють. Я святковий букварик, прошу всіх на свято. Будем літери всі разом будемо вітати. Так, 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 будемо вітати. Так, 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 будемо вітати.
Соломійка, стій.
Здрастуй, букварику, я абетка. Цікаву абетку почнемо читати.
Голосніше.
Про літери кожну повинні всі знати.
Добре. Час, давай, Юліан.